Дитячий оздоровчий центр «Смарагдове місто» тепер власник нового футбольного поля. В день його презентації в центр приїхав Андрій Шишацький. Саме він восени минулого року ініціював втілення цього спортивного проєкту.
После 1 сентября, да. И мы тогда приняли решение, областной совет выделил 500 000 на строительство этой площадки. Начался процесс закладки фундамента еще в прошлом году, так, а сегодня вот это все было в мае закончено.
Знаете, у меня сегодня, наверное, один из самых счастливых дней, потому что, во-первых, праздник удался, дети счастливы, вы видите, сколько они получили подарков. И самое главное то, что теперь на территории Изумрудного города будут проводиться не только областные фестивали, а также областные соревнования с футболом.
Голова Донецької обласної ради виконаною роботою задоволений, але впевнений, для розвитку ще є перспективи. Центру необхідні сучасні підходи, адже тут оздоровлюються і навчаються діти зі всієї області.
Приступим к строительству школы для того, чтобы из приспособленных помещений уйти в нормальные классы. И к 1 сентября следующего года она уже будет полноценная, запущенная со всем оборудованием.
Зараз в центрі знаходяться 480 чоловік з різних міст області. Вони не лише навчаються і відпочивають, для них проводиться немало цікавих заходів. Один із своїх здобутків діти продемонстрували гостям. Кожне місто представило свій варіант сценічної вистави. За свої таланти діти отримали від гостей радіомікрофони, набори для дитячої творчості та солодощі. А поки гостей розважали творчістю, на полі вже кипіли спортивні баталії. Кожному хотілося спробувати свої сили на новому полі.
Стадион, в принципе, великолепный.
То есть все выдержаны нормы, которые должны быть, все выдержаны.
Совершенно верно, да. Ну, единственное, нужно детям будет привыкать к нему. Я думаю, они освоятся быстро.
Для кожної дитини немає нічого кращого, ніж повноцінна сім'я. Але, як вірно зазначив Андрій Шишацький, не кожен, хто виховується в родині, має такі умови, як в Смарагдовому місті.
Большое вам спасибо за тот